Вони колядують вже більше 10 років, проте вперше у такий спосіб збирають гроші на армію. Із вертепом та Вифлеємською зіркою молодь греко-католицької парафії Пресвятої Трійці прославляє велике свято Різдва Господнього.
Де ми відвідуємо наших полтавців, відвідуємо тих, хто для нас робить добро. Ми так само хочемо привітати з різдвяними святами, з цією радістю. Особливо в цей момент великомасштабної агресії Російської Федерації. Таким чином ми хочемо так само подякувати і нашим воїнам ЗСУ, які обороняють нашу свободу, незалежність, а ми можемо так само ділитися цією різдвяною радістю з усіма тими, хто справді цього достойний.
Колядують діти та молодь вже третій день поспіль. 2 дні співали для своїх парафіян, а сьогодні із Різдвом вітають благодійників, тих, які із початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні фінансово підтримують наших бійців на передовій.
Ми кожного року колядуємо з церквою. Ця коляда нас об'єднує. Колядки нам готує нам. У нас жінка є священника, вона нам їм дає, а ми їх вчимо і колядуємо, і співаємо їх.
Був і царем, і пастухом, і ангелом, а цього року колядує в костюмі іудея. Полтавець Владислав Кусик розповідає, він у такому образі, тому що відповідає за усі зароблені гроші з коляди.
Гроші за колядування підуть на автомобілі для військових, якесь обладнання, можливо, на гуманітарку, там, із продуктів харчування, які поїдуть у визволені селища, міста і інші населені пункти.
За гарні колядки та привітання молодь заробила не лише солодощі. У подарунок від благодійників отримали і генератор.